Вітаю тебе, мій маленький друже. Я Світлофор Моргайко. Пропоную тобі сьогодні послухати вірші про правила дорожнього руху. Отже, сідай зручненько, слухай уважно і все-все добре запам'ятай. Адже знати і виконувати правила дорожнього руху – це дуже важливо. Знає навіть кошеня, де не ходять навмання. Шлях перетинати слід тільки там, де перехід. Щоб дорогу перейти, маєш зебру ти знайти. Запам'ятай, переходити дорогу можна тільки в зазначених для переходу місцях. Стій, кошенятку, зупинись, на світлофора подивись. Он чоловічок, бач, червоний, знак подає. Йти заборонено, хоча ніде ані машини, перечекати слід хвилину. Якщо горить для пішоходів червоний чоловічок, то переходити дорогу не можна, навіть тоді, коли машин на дорозі немає. Качка кахкає. Так, так, чоловік зелений, кряк. Нумо, дітки, дружно в ногу, переходимо дорогу. Переходити дорогу тільки тоді, коли горить зелений чоловічок. Ой, волає песик, нене, світло вимкнули зелене. Нумо прудко біжимо. Ні, ми тут переждемо. Молодець, повірив свинці. Ждуть сигнал посерединці. Якщо ти не встиг перейти дорогу на зелений сигнал світлофора, то слід зупинитися посередині і чекати, коли знову загориться зелене світло. На світло червоне машина іде, мигалка мигає, сирена гуде. Прошу, пішоходи, на мить розступіться. Я знаю, яка це машина так мчиться. Пожежна, швидка чи, ймовірно, поліція. На червоне світло світлофора дозволено їздити тільки машинам із сиреною, швидкої допомоги, пожежним, поліції. Усім іншим при цьому потрібно бути уважними й уступати дорогу. Через вулицю біжить одинокий пішохід. Йди до нас, кричить малеча. Йти самому небезпечно. Дружно в ряд, нога у ногу, переходимо дорогу.
Дітям слід переходити дорогу тільки в супроводі дорослих. Після повної зупинки із машини вийшов слон, і в трамвай сідає он. Після повної зупинки молодчина, друже, ти, чує він від перехожих, на відмінно завжди можеш ти і вийти, і ввійти. Заходити в транспорт і виходити з нього можна лише після його повної зупинки. Слоненятко мчить вперед, друг його – велосипед. Та дідусь повчав: не слід виїжджати з-за воріт. І додав не так суворо: погасай собі по двору, лиш уважним будь, юначе. Обіцяю, будь обачним. Кататися на велосипеді можна лише в дворі або ж у відведених для цього місцях. Ми вас зумієм перегнати, кричали зайцям цуценята. Тисніть чим дужче на педалі, та нам дістануться медалі. Отямтесь, тут гасати годі, бо так багато пішоходів. Давайте краще погасаєм отам, де зовсім їх немає. Не слід влаштовувати велосипедні перегони в місцях, відведених для пішоходів. Чим так стурбований, гусаче? Мені й згадати навіть лячно. Гуляю я біля воріт, аж бачу, їде самоскид й прямісінько на мене мчить. Я встиг відскочити за мить й вже не гуляю там, де арки. Тепер повз них проходжу шпарко. Будь особливо уважний, проходячи повз арки, які ведуть на вулицю. Тобі сподобалися вірші? А які правила дорожнього руху ти запам'ятав? Розкажи їх своїм батькам або друзям. І обов'язково дотримуйся цих правил, щоб твоя дорога завжди була безпечною. До побачення! До нових зустрічей!